Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 14 серпня. Знову неспокійно було в області. Серед ночі лунала повітряна тривога. Російські окупанти атакували країну ударними БПЛА. В результаті протиповітряного бою ворожі бляшанки збили у сусідніх областях. Детальніше про події цього дня на Хмельниччині дивіться далі на 33-му телеканалі.
Жага до перемоги у Зелених Курилівцях від початку повномасштабного вторгнення активно займаються волонтерською діяльністю. Необхідну допомогу надають відповідно до запитів військовослужбовців. Без вихідних працюють як дорослі, так і діти. Волонтери готують різноманітні страви, тушкованки для ЗСУ, проводять благодійні концерти. В місцевому будинку культури плетуть маскувальні сітки. Зокрема, таких виготовили і передали близько 80 штук різного розміру та кольору.
Бандеро-пташки для бійців. Нищити ворога легше разом. Завдяки вчасним внескам платників податків міські владці закупили чергову допомогу для сил оборони.
Чергова передача для сил оборони, як і раніше, це квадрокоптери. Сьогодні ми передаємо 10 квадрокоптерів DJI Mavic 3 E Enterprise. Це один з тих квадрокоптерів, які ми найчастіше закуповуємо, поруч з Mavic 3T Thermal, поруч з четвертими аутелами, поруч з матрасами 30-ми і з матрасами 300-ми, ну а також поруч з квадрокоптерами, гексакоптерами, які ми фінансуємо в межах програми інноваційної підтримки наших сил оборони. 10 квадрокоптерів Ентерпрайзів, загальна їхня вартість майже 1 мільйон 100 тисяч гривень. Традиційно бюджетна закупівля, традиційно дякую нашим платникам податків. Справді, завдяки нашим спільним зусиллям ми маємо такі от речі можливість передавати для сил оборони. З початку року, якщо брати тільки сегмент квадрокоптерів, то вже понад 370 одиниць ми передали в різні підрозділи сил оборони. Ну і як раніше для нас залишаються в пріоритеті FPV-дрони власної збірки, а також придбані за бюджетні кошти на сьогодні понад 4300 штук. Ну і засоби РЕП і РЕР теж надзвичайно важливі, теж купуємо максимально понад 110 одиниць станом на сьогодні з початку року ми передали. Плануємо найближчі закупівлі, маємо оголошені тендери, тому подібних передач попереду ще буде, буде і буде. Ми стабільно будемо допомагати нашим силам оборони. Працюємо далі.
Для дітей задля благодійності 25 серпня у Хмельницькому на стадіоні «Поділля» пройде захід для збору коштів на техніку для військових. Івент включатиме тренування для малечі.
Total Fit Race Kids спільно з нашою громадською організацією «Підтримка України» 25 серпня на стадіоні «Поділля» буде проводити тренування для діток. Благодійний внесок 300 гривень для дітей військових та ветеранів, вхід безкоштовний. Всі учасники отримують унікальні медалі та подарунки. Всі зібрані кошти підуть на допомогу прикордонній службі України, а саме на FPV-дрони. Приєднуйтесь та активно проводьте час.
Автомобілі для бригад енергетиків. Фахівці Старокостянтинівського РЕМ та Славутської дільниці служби високовольтних ліній отримали дві нові сучасні автівки. Техніка облаштована відповідно, аби забезпечити максимальну зручність та ефективність персоналу.
І так, днями в АТ «Хмельницькобленерго» ряд підрозділів отримали нові автомобілі бригадні «Ісудзу» та автомобілі «Івеко», які дозволять бригадам оперативно та мобільно виїжджати для усунення аварійних ситуацій та обслуговування діючих електричних мереж. Дані автомобілі були отримані згідно плану інвестиційної програми 2024 року. Інвестиційна програма – це є дієвим механізмом для реконструкції і модернізації електричних мереж АТ «Хмельницькобленерго» та дієвим механізмом для оновлення основних засобів, це як і комп'ютерна техніка, автомобільна техніка та інші прилади, засоби там, діагностування, вимірювання. Інвестиційна програма – це є пріоритетним напрямком товариства, і інвестиційна програма 2024 року буде виконана 100%.
Безпека для маленьких пацієнтів. У Хмельницькій обласній дитячій лікарні почали будівництво сховища. Наразі там проводять підготовчі роботи.
Проект розроблений відповідно до державних будівельних норм листопада 2023 року. Це сучасні вимоги. Для надлишкового тиску понад 100 кілопаскаль, тобто 10 тонн на метр квадратний буде витримувати. Пройшов експертизу в березні місяці 2024 року, тобто це проект сучасний, передбачає собою вартість проекту 143 мільйони. Проект передбачає собою укриття сховище на 391 особу.
Реалізація проєкту проходить замовником, яким є комунальне підприємство «Архбудпроект», ну і, безумовно, генеральним підрядником, який вже обраний згідно тендерних процедур.
Укриття складатиметься з двох блоків, ба більше, приміщення матиме три окремі зовнішні входи, один з яких аварійний. Облаштують його кисневими концентраторами і власним генератором для безперебійної подачі енергії. Також встановлять і підйомник для маломобільних груп населення.
Один із них медичний, а один із них загальний. В медичному блоці будуть операційні, відділення інтенсивної терапії та новонароджених. Операційна буде розрахована на два операційних стола. Також клініко-діагностична лабораторія, та, що необхідна для продовження надання медичної допомоги. І безпосередньо саме розміщення пацієнтів, батьків, які супроводжують дітей, і персоналу закладу.
Попередньо будівництво сховища завершать вже до кінця 2024 року. Зокрема, для реалізації цього проєкту залучать фінансування із двох джерел – державного та обласного бюджетів.
Постанова Кабміну діє до 31 грудня 2024 року. Відповідно, ми термін будівництва 16 місяців, ми за 5 місяців маємо його побудувати.
По-іншому, тут є 100 мільйонів субвенційних коштів, ми змушені побудувати до нового року і ввести його в експлуатацію.
На сьогодні ви знаєте, що ми вже почали активну фазу будівництва сховища, і якщо є певні якісь незручності для мешканців та відвідувачів як нашого закладу, так і інших лікувальних закладів, які є за нами, то ми просимо вибачення, але просимо перебувати в безпечних умовах і обходити місце будівництва.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Екстремальне завершення відпочинку на природі. Ввечері 40-річний чоловік застряг на скелі. Самостійно здолати круте безскелля каньйону річки Смотрич йому не вдалося, тому на порятунок прийшли надзвичайники. ДСНСівці за допомогою рятувальної мотузки доставили його у безпечне місце. Далі потерпілого передали до рук медиків.
Татуювання – це краса чи все ж таки спотворення? На сьогодні малюнки на тілі можна побачити у багатьох людей. Не завжди вони несуть смислове наповнення. Ми розпитали хмельничан, як вони ставляться до татуювань та чи наважились би на такий крок.
Добре. Да, було б круто. Але це зараз дуже багато стоїть. Дорого.
<laughs>
Позитивно. Маленьке, символічне татуювання, яке обирали зі своєю мамою після розлучення з чоловіком.
Ні, поки що немає.
Чи плануєте в найближчому?
Думаю, що так.
Але в цілому до тату я відношуся досить добре. Це один із стилів самовираження. І мені в цілому дуже подобається татуювання. Я б собі хотів набити декілька тату, але в даний момент у мене їх немає.
До тату відношусь дуже добре. Маю на собі 4 татуювання. Ось, зробив десь перше в років 18, а потім понеслось <laughs> кожен рік нове татуювання. Ось, відношусь позитивно, мені подобається. Не бачу в цьому нічого поганого. Звісно, планую, маю свого дуже класного тату-майстра, до якого постійно ходжу, і планую далі прикрашати своє тіло.
Погода на 14 серпня. За прогнозами Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер спостерігатиметься мінлива хмарність. Однак день мине без істотних опадів. Вітер східний 3,8 метрів за секунду. Повітря по області прогріється від плюс 10, плюс 15 вночі до плюс 25, плюс 30 градусів вдень. У Хмельницькому температура повітря коливатиметься від 12-14 градусів тепла вночі до 26-28 градусів вдень.
Такими були новини середи. Більше інформації про події на Хмельниччині і в Україні ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.